Господи, попереду новий тиждень і нові виклики. Я дякую Тобі зараз за все, що станеться, тому що я можу бути на 100% впевнена, що в кожній ситуації Ти будеш присутній. Адже Ти сам сказав, що Тебе звати Я є. Ввіряю себе Тобі. Нехай Твій добрий дух веде мене. Дозволь мені почути Твій голос і вміти слухати Тебе, застосовуючи Твої підказки. Допоможи мені зробити правильний вибір, протистояти спокусі, творити добро. Допоможи мені розумно розподілити час між тобою, моїми близькими і роботою, і допоможи мені розумно піклуватися про себе. Я довіряю тобі всіх людей, яких я зустрічаю цього тижня, тих, кого я люблю, кохаю, а також тих, хто мені не подобається або хто є для мене викликом. Навчи мене любити кожного з цих людей так, як ти від мене очікуєш. Допоможи мені бути милосердним до них і до себе також. Захисти мене від засудження та навішування ярликів на людей. Благослови їх усіх. Я також довіряю тобі те, що є моєю роботою. Я прошу тебе правильно окультурити цей світ, щоб я могла насолоджуватися своєю роботою і відчувати її глибинний зміст. Я прошу тебе, щоб усе, що є моєю радістю, і все, що є моїм зусиллям, наблизило мене до тебе, і щоб завдяки цьому я змогла відкрити твою близькість, любов, і щоб ти ніколи не підводив, але завжди бажав мого щастя. Амінь.